5 хвилин назад російські ВДВшники пробили кордон та активно просуваються далі. 6 відділень було відправлено на передові позиції, щоб затримати противника та вчасно підпустити його ближче для кільця. Васап народ вирішив, що ця гра буде мати свою історію, яка відповідає геймплею сьогоднішньої катки. В першу чергу, величезне дякую за вашу підтримку. Вас стало настільки багато, що я шокований від такого росту. Ви багато разів просили мене взяти командування на себе та зіграти за сквадного. Так ось цей день настав. Я буду командувати цілим відділенням піхоти, цілим сквадом за українську сторону, а грати ми будемо проти ВДВшників Росії. Тож давайте перейдемо до планування, чи як. Наше завдання полягає у тому, щоб побудувати оборону стратегічно важливої точки під назвою Train Tunnel. Це важлива точка, яку ми маємо утримувати любою ціною. Величезний тунель, попасти в який можна зі всіх сторін. Тому ми маємо перекрити всі дирки від ворожих ДРГ і зайняти оборону цієї точки. Наші союзники, а саме штурмові групи, штурмові сквади, будуть тримати оборону на першій точці, котра знаходиться фактично біля бази противника. Але довго вони не протягнуть. Вони мають виграти нам час, поки ми будемо будуватися на трейн-танелі, і ми постараємося їх не підвести і виконати наше завдання. Після цього піти у штурм. Так, ну що, друзі, катка за сквадного, як ви всі просили. Створюємо сквад піхота, відкриваємо його. До нас вже залітають люди. Так, є тандемщик. Давайте зразу дамо йому фаєр-тіму Браво. Є sniper, йому, будь ласка, фаєр-тіму Чарлі. Відповідно, цього гранатометчика ми перекидаємо також в Браво, всіх інших перекидаємо в Чарлі.
Переслимся.
Я на мейні. Давайте до мене на мейн, беремо зараз саплю. Багато є тут тачок.
Я тебя сегодня в Ютубе смотрел, кстати.
Супер, супер, дуже приємно. Друзі, я дуже переживаю зараз грати за складного, дуже бентежить те, що вам не сподобається. Я просто боюсь робити те, що може комусь не сподобатись, коли хтось від того не отримає задоволення. Тому зрозумійте мене правильно, зараз я буду старатись на 100%. Будемо зараз окопуватися на третій точці, це Train Tunnel. Я буду окопуватися на танелі.
Так я уже там собрался строиться.
Кинь ремку на таннеле, слышишь?
А, ти плануєш?
Кинь ремку на таннеле, пожалуйста.
Ну тоді окей, тоді поможемо тобі чи як там?
Да-да, можете, без проблем.
Друзі, давайте, щоб ви не путались, я вам швиденько дещо поясню. В ігрі є три чати. Перший – це локальний чат, його чують абсолютно усі, хто є в радіусі біля тебе. Другий чат – зелений, це є чат вашого скваду. Його чують тільки ви і ваш сквад. І третій чат дається тільки сквадним, це жовтий сквад, і ви спілкуєтесь між іншими сквадними та генералами цієї карти. На третій точці ми будемо будуватися з іншим сквадом, з третім, тому в принципі буде цікаво. Як то кажуть, в дружній компанії. Судячи по всьому, катка буде гарячою.
Но остальные дефайте первые две.
У третьего будет кто ресурсы будет подвозить?
Тяните время.
На рахунок ресурсів, я надію, що третій займеться такою логістикою, але так чи інакше, щоб наша сапля просто не втикала, я когось з вас відправлю, щоб хтось катнув за стройкою.
Так может, давай я скину ресурсы буду возить.
Сколько метров она действует? Нужно стать технике.
Слухай, та ти, в принципі, зараз навіть можеш одну катку зробити, бо тому що тут ще техніки, я думаю, не буде, в принципі. Тут від мейну до точки пару метрів.
Ну окей, хорошо.
Так, друзі, я зараз роблю досить таке, знаєте, вкрай важливе рішення. Я відправляю за логістикою нашого трубача. Так, народ, ми вже заїхали в тунель.
А головне просто, щоб на другому ще не відкинутись, бо вони зараз як.
Ось ця точка буде під нашою обороною зараз.
Ну я на мейн тогда фастом еду.
Давай, чекай, зараз ми розгружаємо саплю всі. Вигружаємо всі матеріали, БК повністю на цю точку. Так, трубач, їдь на мейн і бери full стройку. Вези сюди.
Плюс.
Всі інші йдемо тоді купатися, там вже треті купаються, зараз будемо спереді закопувати. Зараз будемо, друзі, будуватися. Бачите, спереді вже виставили конструкцію, в принципі, лопати в руки, можемо там допомагати.
А, може ми краще ззаду будемо застраюватись, поки вони спереду строяться.
Ну так чи інакше, допоможемо їм тоді тут добудувати те, що вони вже виставили. Ой, вже гелікоптер. Десант, хлопці, перед нами десант. 12, 0,58, дистанція 120 метрів. Один мінус. Другий мінус. Десант вбили, десант вбили.
Десант на бункер высадился.
Десант нейтралізували весь повністю. Вже десант на початку гри. Так, тоді окопуйтесь тут. Так, тим не менше, тут десь можуть бігати ще ДРГшники.
Они сейчас могут, кстати, просто всей толпой завалиться на третий актуал, потому что понимают, что его будут сразу застраивать, и первые два могут даже не упасть.
Так, це факт, це факт. Тому будьте, будьте обережні, тут десь будуть зараз бігати ДРГшники. Лопати в руки, наразі просто будуємось. Ні, треті будуються тоді ззаді. Давайте ми тоді будемо виставлятися все ж таки спереді. Зараз я поставлю гарно, щоб патрони були всюди близько під рукою.
Пятый к вам десант, возможно, опять полетел.
В нас десант передають. Так, в лісі висадився. Зараз я відправлю групи для його знищення. Вскопайте ящик з патронами. Група Чарлі, група Чарлі, даю вам мітку.
На хабе.
Група Чарлі, дав вам мітку, рухайтесь туди, шукайте ДРГ. Все, групу Чарлі ми відправили на знищення десанту, який висадився в нас в лісі.
Туннели будете застраивать?
Цей десант нам зробить великі проблеми, якщо ми його зараз вчасно не знищимо. Вам потрібно цей ліс прочесати повністю, поки вони там щось не придумали. Мітка Чарлі.
Фул стройка, верно?
Плюс, плюс.
Full БК, full БК.
Ребята, ну вы хотя бы немного пехоты пустите к
А, уже
Потрібно збоку закрити
нам сюда.
БК.
прохід.
Збоку де іменно? Зараз підійду. Так, давайте тоді далі будуватись.
Squad лидер что будет застраиваться?
Групу Чарлі ми відправили.
Если что, squad лидеры БМ тоже могут строиться.
Бачимо, вона зараз рухається активно з трейну сюди. Буде цей ліс весь прочосувати і дивитися, щоб там не було противника, не дай Бог.
Принимаю поддержка, если у нас есть грады, поработайте
Слухай, це хороша ідея, молодець.
Дай просто закрити цей
по моей
Так, це
прохід повністю.
команде, потому что мне 3
хороша ідея.
Та з тієї сторони зліва також там є прохід, здається.
Я поставил метки.
Ставимо, друзі, стінку. І також зараз ще дещо тут поставимо. Зразу поставимо тут колючку.
А, понял.
Все, і зразу вскопай колючку я тут поставив. Цей прохід ми закрили, тут ворог не пройде.
Плюс.
Навіть якщо пройде і скопає, він зустрінеться тут зразу з колючкою, а ми вже будемо тут чекати та й будемо його звідси відстрілювати.
Ой-ой-ой.
Хорош.
Сюди ще можна поставити ось цю будку з накидкою, щоб пристрілювати їх, якщо що.
Зараз. Я поставив тут бункер просто з вікном. Так чи інакше, вони будуть тут копати, ми ще ставимо тут бункер. Давайте подивимося, яка там ситуація в наших хлопців. Чарлі, яка у вас там ситуація на горі? Противника бачили? Супер, супер гарно, там все продивіться, бо там так чи інакше хтось є, він впав, буде інфу давати. Горку потрібно контролювати. Ну і потрібно комунікувати з командою та й давати якісь вказівки, в принципі. Тут наші хлопці вскопали, дивіться, ця штука для того, щоб якщо вони це викопають, а вони це викопають, ми могли звідси їх далі відпрацьовувати і закривати весь тунель. Зараз у нас буде вигрузка. Наш же під'їжджає на саплайці, він зараз нам вигрузить full БК. Тобто в нас, в принципі, проблеми з логістикою поки що немає. Та й, в принципі, від мейну до нас дуже близько їхати, і там він не дуже сильно прострілюється.
Іди сюди, будь ласка.
Іду, іду, іду.
Дивись, тут виходить дві лінії. Нам би просто закрити ось цей прохід, і вони б звідки б не зайшли, вони б не прийшли б сюди. Так само, двері просто закрити, щоб вони не завалилися сюди.
Без питань.
Бо тут по 3, по 4 входи.
Я закриваю повністю великою стінкою. Закриваємо, друзі, ще цей вхід, щоб до нас сюди...
Саме щось.
У нас противник, на мені.
Внутри противник?
Плюс.
Противник тут.
Давай я тут, давайте, бегите.
Сори.
Они уже где-то рядом говорят.
Він тут, він тут, він тут.
Есть ли там фоба или нет?
Він заховався, він заховався десь там. До нас вже пробрались.
Кстати, да, я к вам приеду потом.
Мене підірвали, я 300. Не встигли, не встигли. Наш чувак правильно сказав, що потрібно швидше ставити там стінку. Вбили його? Во лежить.
Да.
Чекайте, я мусор винесу. Винесу мусор з хати. Це щоб і інші бачили, що ось таке з вами тут буде, якщо сюди прийдете через цю дирку. Так, друзі, давайте забудовуємо тут ті двері нахер. Закопуємо. Піднімаємо тут стінку, щоб тут ніхто ніяк не прийшов. А ось тут, друзі, ми готуємо ще один подарунок. Дивіться, який, зараз покажу вам.
Вскопайте ще колючку. Все, ми тут закрили, в принципі, тут хлопці зараз закриють.
Того, что в бункере был, сняли?
Давайте. Так, ми його зняли. Я зараз ходжу, бігаю і дивлюсь, де треба ще закривати, щоб сюди ніхто ніяк не пробрався. Перша точка до пори до часу тримається, і зараз там розб'ють, в принципі.
А, закрити тут? Хлопці, хлопці, хлопці,
Де?
В первую очередь все сюда скинулись, я так понял.
ось двері.
А, ще тут треба закрити, йо-моє.
Ну так надо
Так, народ, тут ми забудувались. Також ставимо тут відразу колючку.
Тоже верно.
Супер, копають ще тут, молодці.
Лучше дверь.
Ми train дуже жорстко закопали.
Парни, у нас на туннеле сверху уже вражеский десант какого-то хуя снова сидит.
Внутри не стойте, застрянете.
Плюс прийняв, зараз групу туди відправлю. Чарлі, Чарлі, звертаюсь до вас. Нас над тунелем, кажуть, десь бігає ворожий десант, ворожі цей ДРГшники.
Я дал метку на карту.
Відправляємо знову групу Чарлі, от вони біжуть зараз всі активно, щоб вони провідали ось цей весь ліс, бо ну, передають, що є далі ДРГшники.
Да, окей.
Якщо передають, значить треба щось з тим робити. Тут забудували, тут забудували, в принципі.
Авиация работает сейчас сверху.
Я дуже хочу забудувати ще ось тут, в принципі. Давай ще скопай тут тоді.
Нам...
Друже, ти тут не пройдеш, на жаль.
Бо вони просто зараз як...
Спробуємо в'їбати, йду наверх.
Я знаю. Я вам привіт передам.
І тобі привіт.
Первый можешь авиацию отработать?
Ставимо тоді ще тут огорожу, щоб ніхто не прийшов. Давайте глянемо, що в нас на першій точці.
Треба стройку посидіти.
На першій точці хлопці ще тримаються, слухайте.
Ще одного забаранив.
Ви вбили їх, та? Все ж таки були, та, противники тут?
Мінус 2. Може ще бути.
Супер, супер, супер. На тунелі знищили групу тих ДРГшників, диверсантів.
На туннеле
Відправляйтесь туди на мітки касок і працюйте по ньому, шукайте його. У нас вже контакт, друзі. Вони вирішили першу як? Не штурмувати і піти сюди на третю відразу? Тут ще й до нас техніка наша приїхала, слухайте. Так, наших я відправив, наші вже пішли туди. По нам працюють з труб сюди навіть. Нашу техніку вибили. Йо-моє, там в наших бій біля тунелю вже зараз.
Впереди на рельсах стоит чел возле вагона синего.
Передають, що на рельсах біля синього вагону сидить щось.
За синим.
Плюс.
Друзі, поки що ми командуємо, ми свою роль відігруємо. Все, ми граємо на перемогу, правильно, правильно. Давайте зараз намалюємо мітки по карті, як нашим рухатись. Народ, я вам намалював рух, куди вам треба буде обійти їх і зайти до них ззаді з висоти. Це єдиний варіант, щоб повністю їх тут перекрити, бо стріляти з ними тут впритул під тунелем — це погана ідея.
Я пропоную приєднатися до наших гавриків. Давайте ми так і зробимо, приєднаємось до них. Медик, тебе вбили прямо на тобі чи десь з дистанції?
Да, прямо на мені, прямо на мені.
Плюс, ставлю мітку на тебе.
2-3 чоловіка.
Рухаємось. Не йдемо прямо на них, давайте лівіше, правіше заходимо.
Техника спереди туннеля. Техника спереди туннеля.
У нас спереді перед тунелем техніка.
Минус один.
Чую. Зараз допоможу, зараз допоможу.
Важка техніка или там щось малолітражка якась?
Зараз відповім, у нас контакт.
Добре.
Вбили, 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 вбили. Працюємо далі.
У них хаб прямо на мені тут в лісі.
УАЗик.
Плюс, плюс, плюс.
УАЗик перед туннелем.
Хаб, в них хаб тут.
Плюс.
Плюс.
Ззаді ще й трубач працює, 172.
Работу части туннеля.
Народ, знайшли їхній хаб біля тунелю. У нас тут контакт дуже жорсткий.
Ох, йо. Техника с какой стороны туннеля?
Ё-моё, ого. Спереди. Говорили еще наверху.
Я поставив мітку на техніку, і тут ще в нас хаб є.
На хабі піхота, перекиньте мітку право, я поставлю.
У нас прямо на хабе пехота или у них?
Народ, наших всіх розбили.
Да. У нас.
У них.
В нас теж на хабі піхота, бачите, каски є в тунелі. Працюйте там.
Плюс.
Друзі, вони і першу зараз захоплюють. Противник дуже агресивно почав грати. Бачу, піхота просувається, даю мітку меча, ціле відділення, просувається по мітці меча, прийом.
Принято.
Ще одна мітка меча, актуальніша тепер. Друзі, йдемо їх підбриємо. Бачу їх.
Міжбора бачу.
Тихо, тихо, тихо. Одного вбив. Працюємо далі.
Принято.
По нам ще й беха працює якась. Йоп твою мать. Лягаємо.
Треба пройти через спину до них хаб і заблочити його.
Ми так і зробимо зараз.
Град заспавнився.
Ще один мінус. Просуваємося активно до їхньої рації, будемо пробувати зараз скопувати. Але будьте обережні, бо вони рухаються прямо на нас.
Хаб это спавен.
Давайте, друзі, будемо проходити з нашими. Якщо бачите піхоту, давайте знати відразу. На мені піхота ранений. Поставив мітку, актуально, він поранений, це танкіст. Можливо, побіжить вниз. Хлопці, кракен, кракен, приймайте, може до вас побігти. Даємо ось такі мітки. Це мітки, по яким рухаються противники. Звідси, з їхнього спавну. Наш, в принципі, їх тут моніторить. Давайте тоді гівапаємось, не будемо чекати, наш, щоб нас не піднімали. Тільки, в принципі, в нас є. Тим часом, перша точка під якимось знаком питання. Я не знаю, що тут відбувається. Взагалі не знаю, як, яким чином, але вона то береться, то не береться, то її просирають, то її не просирають. Ну, поки що невідомо. Дайте мені якусь інформацію по їхній рації, по їхньому хабу.
Хаб
Скажи, хай перестануть артою покривати нас.
Перестаньте крити артою, прийом, як прийняли, перестань, ви всіх наших тут понокали.
То не я.
Я передав, я передав. Так, це ворожий вертольот накриває всю нашу піхоту тут в лісі. Ще й по нам відстрілюють час від часу.
У нас столкновение з піхотой в лісу.
Да, туннель спереди.
На всякий випадок треба.
Плюс, плюс, плюс. Давайте чистимо їх тоді в лісі. Це не свій, це не свій, мітка меча не свій.
Забрали на місці меча.
Вбили його, вбили його, прийом.
Град, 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 отработай, отработай по нам.
Супер. Медик, піднімай нашого. Давайте його сюди. Медик, медик, давай до мене піднімай. А, ти піднімаєш же? Рухаємось далі по мітці руху. Так, полетів град. Давайте відразу почистимо тут трішки ті всі мітки. Рать. Мене вбили, мене вбили. Дивіться, де я лежу, десь мене відпрацював sniper. Це був іменно sniper. Поки що глянемо, що в нас відбувається на першій точці. Першу точку вони нарешті забирають. На мене дали дим, зараз мене підніметь наш медик. Ми продовжимо пошуки ворожого снайпера та в загальному ворожих ДРГ, які тут на околицях цього лісу зараз бігають. Вони мішають нашій логістиці по тунелю і в загальному здають всю інфу. Дякую, дякую, дякую. Я стараюсь багато говорити, коментувати все, що відбувається. Інколи десь не чую, що мені говорять інші, але ну, приходиться чимось ризикувати. І вже будемо очікувати тоді що, ворогів, бо в першу точку вони вже забирають, і так само швидко полетить і друга точка. Мене ось цей чувак вбив. Це не sniper виявляється, але от його вже прибирають.
Піхота, піхота падає на тунель.
На тунель падає піхота?
Мене не підрадом лежить.
Да-да-да.
Нам передають, що висадили десант на тунель. Дуже-дуже близько. Наші вже займаються Косовом.
Мене вбили десь переді мною дуже близько.
Проходимо, проходимо! Двох вбили десантників, ідемо далі. Вони захопили першу точку і дуже швидко захоплять зараз наступну. Ми побудували, в принципі, все, що мали будувати. Зробили розвідку, вбили ворожих ДРГ декілька разів. Тому, в принципі, ми свою роль виконуємо тут, на третій точці. Я ставлю мітку руху, рухаємось за мною, просто звідси йдемо пішки по дорозі. Карта, в принципі, невелика, може навіть когось зустрінемо. Рухаємось тоді, там ще трошки постріляємося. Все, беремо з собою всю нашу групу, абсолютно всю, всі, хто є. І з нею вирушаємо, виходить, у бій. Ми свою місію на тунелі виконали на всі 100%. Ми його забудували, переконались в тому, що туди ніхто не зайде, вбили ворожу піхоту, вбили ДРГ декілька разів. В принципі, на всі 100%. Тепер можемо рухатись далі. Народ, по мітці руху на Ламбері вони вже роблять захват, тому зараз, ну, буде трошки гаряче. Давайте вже ближче до точки розіб'ємося, тоді будемо заходити з двох флангів туди. Мітка Браво заходить сюдою, а мітка Чарлі заходить сюдою. Я вам намалював на карті. Браво заходить зліва, Чарлі заходить знизу. Справа.
Вроде бы.
Сопровождай БР, пожалуйста.
Я везу стройку.
Дуже швидко йде захват Ламбера, але ми зараз групою, точніше двома групами, зайдемо прямо до них туди. Зверніть увагу, що по лівому флангу, там де зараз сидить медик, вбили наших синіх.
Так, що вам вести?
Наш squad єдиний, хто зараз йде битися на Ламбер. Все, спереді є пшениця, можна через неї проходити. Дістаємо бінокль, будемо спостерігати за тим, як наші просуваються. Бачимо тільки наших.
Тут радейку слышно где-то.
Ворогів не видно.
Радейка стоит, слышишь?
Ви знайшли рацію?
Хаб еще на скалах.
Да.
Друзі, ми знайшли рацію. Викопуйте, викопуйте її. Інші прикривають, викопуйте і остальні прикривають. Все, точку ми просрали цю. Прикривайте, викопуйте рацію бігом.
Я могу забрать твоих людей, подвести просто к туннелям.
Ми знайшли ворожу рацію, ми її зараз викопуємо. Також на наша піхота біжить. Нас треба прикрити, мабуть.
Окей,
П'ятий, а поставь метку.
Я поставив мітку рації. Так, до нас йде підкріплення, бо нам потрібно викопати цю рацію.
Ми вже викопали.
Супер, викопали. Окей.
В вашу сторону катиться.
Так як у вас патрон багато, візьміть.
Четвертий, четвертий, четвертий прийом. В нас їде бронетехніка біля нас, прям по дорозі даю мітки.
Плюс, плюс.
Пожалуйста.
Прям на мене.
Даєм мітки. Дав мітки. Вона штурмує нас. Хлопці, тримайтесь, тримайтесь, десь заховайтесь там. Якщо є труби, працюйте по МТшці, працюйте по МТшці, труби.
Не вижу пока ее.
Мітка меча, мітка меча, попадання є, попадання є по МТшці.
Підери, підери,
Обережно, підари, підари виходять з МТшки, підари з МТшки вилазять. Працюйте, є, мінус, мінус, мінус.
ЗМД выкапывает упобу, она больше не актуальна.
Дайте карандаш справа від МТшки, справа від МТшки карандаш дайте, бігом. Супер, супер, супер.
Ой, наш танк.
Наш танчик зараз її розбере. Наш танчик приїхав. Давай, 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 працюй по МТшці. Давай, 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 дивіться, от вона прям стоїть біля вас ззаді. Бачите її?
Я її бачу, але чи бачу.
Супер, все, її відпрацьовують, її відпрацьовують. Народ, готуйтесь зараз піхоту зустрічати, яка буде виходити звітом ще. БМП знищено, дякую, дякую, дякую. Народ, тепер проходимо туди ми. Проходимо ми під прикриттям Бредлі, маємо зараз піднімати своїх і знищувати ворога, який справа вже є десь. Дуже, дуже красиво граємо. Дуже велике тобі дякую, Бредлі. Ми тебе так довго чекали, в принципі. БМПшку знищили. Все, Бредлі, дякую. Далі ми самі.
Смотри, подлечи меня, я сейчас второго медика фастом сгоняю, полечу.
Народ, піднімаємо нашого медика. Ось ця катка мені реально подобається. Всіх, кого вбили, всіх підняти, всіх похилити, будемо рухатись зараз далі. Вони з Ламберу виїхали, будуть зараз йти на тунель. Пробігає, пробігає піхотинець, даю ще одну мітку меча актуальну. Ще одна актуальна, веду його через бинокль.
Плюс.
Працюйте, працюйте. Ще одного справа вбили, супер, ще один зліва є.
Наземный хаб откинул, сейчас 2000 патрончиков еще завезу.
Молодець, супер. Лівого кулеметника вбили по мітці меча?
Нет, пока что
Він нашого вибив знизу. Бачите, синяк помер. Давайте туди бігом.
Прийнято.
Мене вбили, на мені, на мені, на мені.
Да что ты такой психованный? Все, все.
Одні піднімають, другі прикривають. Хто сказав, де є тигр? Де він є приблизно?
300 тигр.
На 300, яка дистанція?
350.
Сумка есть у кого?
Працює по нам, давайте в зеленку, швидше в зеленку. Труби, труби, маєте чим працювати?
Трубу.
Це перемога. Це була катка не на кіли, в принципі, але в нас є 3 кіли, тим не менш. Наш сквад набив 28 кілів, щоб ви собі розуміли. Хороший результат, як для скваду, який був на будові ззаді. Я максимально старався відігрувати свою роль сквадного, і я надію, що у мене це вийшло, і що я міг вас здивувати, і вам було приємно на це все дивитись. Якщо так, то, будь ласка, поставте прямо зараз лайк і напишіть про це в коментарях. І ще, друже, будь добрим, підпишись на мій канал, якщо ти ще, звісно, цього не зробив. Тут тобі будуть тільки раді, це наше українське ком'юніті, наша двіжуха, і ти не будеш пропускати моїх нових відео. Дякую тобі за перегляд і до зустрічі.